Є дати, які укріплюють дух нації, нагадують про наше славне минуле, сьогодення та майбутнє. День державності нагадує нам про шлях нашого державотворення, який має понад тисячолітню історію. 15 липня у Центральному міському районі до пам'ятника Кобзарю поклали квіти як знак шани минулим поколінням зодчих нашої державності.
Хочу сказати стосовно цього свята. День української державності – це беззаперечно свято української автентичності. Це день, коли ми згадуємо все пов'язане безпосередньо з нашою країною. Це і історія, це і визначні захисники. Адже ми повинні розуміти, що без історії нашої держави не буде державності загалом. Тому сьогодні ми, покладаючи квіти, згадали всіх захисників нашої країни, подякували всім тим, хто наразі боронить нашу державу, і згадуємо всіх тих, хто пов'язаний з розвитком нашої країни.
В умовах повномасштабного вторгнення Росії новітніми державотворцями стали військові. Збройні сили України стримують агресора, захищають суверенітет і незалежність України, продовжують боротьбу, яку століттями вели попередні покоління. Аби вшанувати полеглих захисників, поклали квіти до пам'ятника загиблим воїнам АТО. Адже для того, щоб в Україні був суверенітет, свобода та державність, ці люди віддали своє життя. З Днем української державності вас вітає Анастасія Співак, Ірина Юнкевич та весь Перший міський.